Зараз ми направляємось до селища Ярова, де нещодавно російські обстріляли центр селища, де загинуло більше 24 осіб. На даний момент у селищі Ярова небезпечно, постійно літають ворожі дрони, БПЛА, також обстрілюють ракетами. Дуже небезпечно зараз там. На даний момент ми отримаємо дуже багато заявок на евакуацію. Люди хочуть врятувати своє життя. Опрацюємо ці заявки та вивозимо людей у більш безпечні місця.
Тут знаходилась машина Укрпошти. Залишились на місці речі людей, телефони, гаманці, також одяг зі слідами крові.
Ось тут бачила, як летіло. І бачила прильот, яка, ну, чорна, а тоді побігла, бо в мене чоловік там був.
І що з ним?
Нема. Ну, пішов пенсію отримати і на той світ відправився. Так що багато тут хто погибли, а ну, більше 20 чоловік. Вони всі там лежали, я ходила і паспорта шукала, усе розкладала, клала, бо хлопці фотографували, щоб опознати, де що.
На 14, ребята. Я не могу поехать, я хозяина еще не похоронила. Извините, на меня просто два трупа упало. И я спаслась. Да, он подивись, що робиться все, і тут болит, и кругом. Два мужчины здоровых упали на меня. Если б не они, я б тоже там осталась. И контужена, и шумит в голове, и плохо, но я пока мужа не похороню, никуда не пойду.
Ну, мы вас вывезем.
Спасибо, ребята.
У меня вон там дом был. То, что осталось, точнее, от дома.
Жена, ну как жена, гражданская жена, мы с ней 25 год прожили.
І що сталося?
Ну, це позавчора в центрі Ярової вона поїхала по пенсію, і отож прильот, і її, короче, погибла.
І ви тепер вирішили виїхати, так?
Ну, а куда деваться? Внучка говорит: "Я тебя забираю к себе". И все.
Що з собою берете? Собачку, якісь кошенята ще у вас?
Два кошенята и собака, вот она.
Як звати собачку?
Крош. А це, да, Кузя я его назвал, домовенок.
Оце кошенята евакуюються, пасажири. А це кішка. Мама.
Ми жили в Рідкодубі, біля Карпівки, тоді Коровій Яр, а тепер це Ярова.
Ми Рідкодуб, потім Коровій Яр. Створена Яра в Ярову, а тепер в Тетянівку.
А що там було в Рідкодубі?
Ні одної хати нема.
Ні одної хати нема, центральна вулиця повністю вся знесена.
Багато, да, дронів було?
Да. Та ну як він летить і зразу в хату б'є.
Усі подряд, да? Хати?
Та ну він не дивиться, де хто. Дивиться, просто хата не понравилась туди. Підряд, просто підряд отак і йшли.
А зараз що там з селом ви?
Ай, в Рідкодуба нема. Карповки нема. Мені ніколи, я вигружаюся, перезвоню.
Ой, все. Ой, це ж.